Доброго здоров'ячка всім. Понеділок, вісімнадцяте березня двадцять четвертого року. Мене запитали, як там ваша Шаня? Ось <clears throat> і показую. Вийшли на прогулянку. Давно не знімала з вулиці відео. Ви знаєте, як закон подлості. Як понеділок, то вітри, то якісь опади йдуть. І немає е, такої погоди комфортної для зйомок. І сьогодні цілу ніч у нас ішов дощ. І десять з півгодини як зупинився. Теж думала, що не буду брати камеру. Ну, а це зараз немає дощику. Ось зелена травичка і ось наша Шаня. Шаня, підніми голівку. Шанюха, доці. Доню, доню. Чого така невесела ти? Чого невесела? Я їй причісувала і кажу, так, це я в ту сторону, ага, ось сюди, вже забула, як і камерою керувати. І кажу, давай я тебе трохи причешу, твого хвоста, щоб не був залипшись. <laughs> А того, кажу, тебе буду знімати для Ютуба. І треба, щоб ти гарненька в нас була. Приємно на тебе було дивитися. Так, вийшли ми на прогулянку і по справам. Сьогодні день у нас такий святковий. Сьогодні день народження Настюні. От, хто не знає, це онука моя. двадцять один рік. Ой, ви подивіться, скільки шипшини ще. Ніхто не рве, і вона тримається. Скоро вже й цвісти їй можна буде. І ягідки. Так, Шаня, пішли. Ну і святкуємо день народження. І вона хоче у себе святкувати. Зазвичай у батьків же. От, а вона у себе. Ну, так як вона молода господиня, а нас компанія велика, <laughs> Восьмеро. Приготувати, звичайно, їй буде складно одній. Ну, щось там вона збирається готувати, а ми з Вікторією вирішили допомогти. Домовились, що вона буде там приготує, що я. І ось мої обов'язки зараз купити е, курятини, щось для нарізки і приготуємо. І не знаю, чи Льоша нас одвезе, чи Коля приїде, ну, Настін, от, е, забере нас із кастрюлями до них. Ось так. О, ея. Око радіє. Зелена травичка росте. Вже позеленіло. Шаня, пішли сюди. Ой, а що це? Лариса тут ходить за ліскою, чи що, я їх ніколи тут не бачила. А що я знаю, у неї рожева куртка і помаранчеві штани. <laughs> О, наче вона. Так, і тепер куди йти? У орнамент. Ну, супермаркет, ось він рядом. Я не хочу. Чому я туди піти? Там, туди підземний перехід, там є магазинчик, мабуть, туди піду. Хоча там і в, дру... в іншому місці, і там ще є. Бо в орнаменті зранку приходиш, якщо в цих магазинчиках асортимент з самого ранку розкладено і все, що хочеш, вибереш, то в супермаркеті якось вони зранку у них мляво все це проходить. Буває, проходиш полупусті прилавки, а на вечір уже, коли з роботи люди їдуть, і от вони вважають, що тоді вже викладка така. Ну, і ще й касири не працюють, а тільки самокасу, самообслуговування. Ну, мені не проблема в цьому, у мене немає на карті, ні, там є, але може не хватить грошей, бо я за свою сусідку заплатила е, за електроенергію. Вона мені дала бумажками, а я заплатила, щоб їй не йти платити На пошту. І в мене на карті зовсім мало грошей залишилось. Ще й не знаю, скільки там. Ну, не знаю. Ось тут я можу піти. І Шаню можу посадити у візочок. От. Але в неї лапи забризгані, заляпані, задрипані. І брати руки грязні будуть. Шаня, ти йдеш за мною? Мабуть, підемо туди. Підземний перехід. І там, там можна буде і нарізку купити. Пішли туди. Дивіться, стала, не хоче йти. Пішли, пішли сюди, пішли в підземний перехід, пішли. Ми йдемо туди. Іди. Ха, стоїть. Чопочок дурненький. Пішли, пішли. Пішли, моя красуня, пішли. Ти ж сьогодні героїня <coughs> відео. Шаня не дуже задоволена нашою мандрівкою. Тягну її силоміць. <laughs> От по своєму маршруту вона знає, а це думає, куди мене мама тягне. Смакота, шашлик, хачапури, хінкалі. Це грузинський ресторан тут. Да, грузинської кухні. Ось і дрова тут у них. Шашлики, мабуть, на них роблять. Так. Про що розказати, навіть не знаю. Я вже розучилася розмовляти. Цілими днями сижу одна. Оце в вишивку утурилась. От. Ну, послухаю вже відео якесь, якщо сподобається якесь на Ютубі. А так сижу мовчки, думаю про щось і вишиваю. В такому прямо запої. І вже лексикон збіднів. <laughs> Бо коли ти не користуєшся якимись словами, то вони і втрачаються із пам'яті. Мені здається так, особливо вже з віком, ні з ким так Не спілкуюся. Колись я ляпотуха була така, любила. До мене, коли клієнти приходили, то на п'ять хвилин, а уходили через годину, через півтори. Таня, пішли, пішли. Ну, тягну її. Не хоче йти чогось. От. Ну, так що тут у нас ось соціальний хліб із знижками для пенсіонерів, хто має картку киянина. Там відбивається у них у терміналі. І ось у нас магазинчик. Український м'ясний продукт. О, так називається. Я ніколи не звертала уваги, як він називається. Ось. Зараз піднімуся і, надіюсь, все куплю одним махом. Я так люблю, щоб не лазити десь. Ось, дивіться, вже і півники повиходили. А це тюльпани, мені здається, але такою купою ніхто їх не розсаджує. А, які вже скоро стрілки будуть цвісти. Весна, все відновлюється. Радіє душу, хоч це, що прокидається природа і обновлюється все. Так, йдемо в підземний. Купили ми все, що треба в одному магазинчику, що дуже зручно і мені подобається. Не люблю я по магазинам ходити. Хоча тут одні магазини, можна було б прошвернутися, як кажуть. Я пропонувала <clears throat> піци, піци дей <laughs> зробити день народження. Але коло них там магазинів нема. Таке місце. А піца треба, щоб була гаряча. Тоді це піца. Якщо вона задубіла, якщо ми будемо звідси везти, то вже Не піца. Навіть підігріваєш, і вона вже не така. От. А так, я на свій день народження сказала, що я повинна відпочити, не буду готувати. Так ми устроїли піцу дей. Я і торт купила готовий, київський, і піци чоловік е, перед самим приходом пішов, приніс гарячі піци, ми зразу за стіл. Ну, зробила пару салатиків, там нарізка була, це вже не так, що одна піца. Але фаворитом була піца на столі. Хлопці задоволені. Пішли бігом, машина їде, бігом, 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 давай. Давай, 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 давай. Шаня, що таке? От. Ну, будемо, приїдемо туди, картоплю варити <laughs> до курочки. Ну, я накриємо якось стіл. Там у них і стола такого нема, щоб ми всі сіли. Буде як шведський стіл. Туди примоститься. От. Бо вони обживаються в новому житлі. Ось через те і дуже хочеться, щоб там же у них і день народження прийшов. Ну, хочеться, значить так і буде. Буде все добре. Я так думаю. Ось що можна тут було купити. Але я тут ніколи не, не, навіть не заходжу. Тут раніше були гаврилівські курчата, а зараз українські курчата. Бо Гаврилівка була в окупації, і цю фабрику знищили разом з курми окупанти. Ось. Так зараз гаврилівських курчат немає. Ну, може, там щось відроджується, не знаю. Ну, раніше по Києву було багато отаких магазинчиків. Гаврилівські курчата. Так. Ідемо вже додому. Прогулялися і трохи скупилися. Може, ще щось треба буде, так прийдеться виходити. Не знаю.
Вже десь, мабуть, місяць обрізкою займаються у цих двох садочках. В цьому і там далі. Ось ото полю, як об, об, обчикрижили. Деякі дерева поспилювали. Ось тут пустинно, тут були дерева. От, одні пні залишились. Ось я вже і пнів не бачу. А воно один пень. От, наче і здорове дерево оспиляли ось. Діти воно вже піском його присипали. Ну, шкода зелене насадження, але турбуються про безпеку, щоб дерево не впало. От. Мабуть, якісь є показники. Зором не оприділиш. Ось теж там воно таке дерево спиляло. Вже гілки вивезли. Тут лежала купа. Таке здоровенне. І чого вони його спиляли, наче здорово. О. Ну, мабуть, їм видніше. Хоча дуже шкода. Воно теж жить хоче. Так, йдемо додому, снідать. Уже пора мені і Шані. Ти теж не снідала, я забула, що ти ж не їла. От у мене смачна гарбузова каша. Ось. Шаня, може, пішли сюди? Пішли сюди. Бачите, вона розуміє, куди я її направляю. Ось вже починається і дощ, мабуть, бо вже каплі падають. На цьому буду закривати відео. Себе не показувала, але що там показувати? <laughs> В тій же курці, в тих же штанах. Те ж лице. Сьогодні завдання в мене було показати Шаню. Ось я їй показала. Ось. Ой. Бажаю всім міцного здоров'я, Ну, всього-всього найкращого. Щоб все складалось добре у всіх у нас. Гарного робочого тижня, хто працює. Хто відпочиває, відпочинку гарного. От, хорошого настрою. До нових зустрічей. Уже скоро все буде зелененько і буде бажання більше знімати. А то зараз ква-ква така, калюжі. Ось. Ну все, пока-пока. Ні, ще десь Шаня, ось біжить наша красуня. Шанюха, пока-пока, да? Так? Пока-пока, Шанюшка.